Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота ножі "Куниця" з різними слісарками. Сталь Х12МФ. Ножни можуть бути як на шию, так і класичні ножни із стаціонарним підвісом. Сталь Х12МФ я термічу на твердість 60-61. Даний ніж має слісарку 10 кут без мікрофаски, зведений в ноль, з агресивним різом. На обушку розташовується фальшфаска, збереження фактури металу на боках, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, паракордовий темляк стильника ножа. Габаритні розміри: 10 см лезо, 10 см руків'я. Різ агресивний. Гарно тримає заточку. Піддається правці керамічному мусату. Також ця сама модель, але зі слісаркою. Спуск від обуха і заточка мікрофаска. Спуск від обуха і заточка мікрофаска. Це цільове призначення ножа. В бардачку лежав, щоб лежав в автівці, щось відрізати, нарізати хліба, ковбаски, на природу з собою взяти, гілку зрізати, леску браконьєрську розрізати. Різні слісарки. Тут у нас іде 10 кут на сторону, загальний 20, без мікрофаски. На цьому виробі мікрофаска, 20 кут на сторону, загальний 40. Твердість клиночків 60-61. Кого зацікавив виріб в такому виконанні,